Доброго дня, шановні батьки і діти! Ми знову з вами разом. Сьогодні ми з вами будемо займатися математикою. Для початку у нас розумова розминка. Швиденько думайте і відповідайте. Скільки очей у птаха? Скільки коліс у машини? Скільки пальців у нас на руках? Скільки горіхів в порожній склянці? Якщо з-під воріт видно вісім собачих ніг, то скільки собак за ворітьми? Щоб поділити шоколадний батончик на чотири частини, скільки розрізів треба зробити? Чотири хлопчики і один двірник розчистили по одній доріжці в саду. Скільки доріжок розчистили хлопчики? Півень зніс п'ять яєць. Потім іще одне. Скільки всього стало яєць? Діти ліпили сніговика, сніговика. Після прогулянки на батареї сохло десять рукавиць. Скільки ж дітей ліпили сніговичка? Діти, вам сподобались ці цікаві завдання? Це завдання були на логіку, щоб ви добре подумали. А зараз давайте пограємо пальчиками. Приготували ваші долоньки, приготували ваші долоньки і старайтесь повторювати за мною. Раз і два, ішли качата, три, чотири до води. Плентався за ними п'ятий, шостий теж ішов туди, сьомий дуже притомився, восьмий на дорозі всівся, а дев'ятий всіх догнав, а десятий загубився, з переляку запищав. Не пищи, а доганяй, своїх друзів відшукай. Сподобалась вам ця пальчикова гімнастика? А зараз веселі задачі. Слухайте уважно і відповісте на них. Сім великих капустин віз до мами зайчик син. Заморився, шлях не близький. Тож і вирішив зайчисько: капустину з'їм одненьку, не полає за це ненька. Слідуюча за- задача. Із місточка кіт ловив у ставочку карасів та на сонці задрімав. Карасі йому: буль-буль, у відерці в тебе.
Нуль. Три жуки летіли в сад, три верталися назад, а один у гамачку спав тихенько на бочку. Запитаю в малюків, скільки разом всіх жуків? Порахували? Молодці! А зараз ми з вами згадаємо дні тижня. Для цього треба закінчити речення і підказати словечко. Вранці ми із добрим ділом день вітали. Правильно, понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде. Вівторок. За ним спритна молода поспішає середа. А четвертий день тепер називається четвер. Діти, діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Вдома скрізь кипить робота, як почнеться день субота. А субота з хлібом сіллю в гості привела неділю. От і тижневі кінець. А хто слухав, той молодець. Ви молодці, уважно слухали. А в кінці я хочу вам подарувати казочку про нолика і десятку. Вмощуйтеся зручненько і слухайте уважненько. У місті математики, на вулиці числа і цифри, в будинку під номером нуль жив Нулик. Його будиночок був незвичайним. Усе в ньому було круглим: вікно, двері, дах. Нулик був найменшим із усіх жителів чисел містечка математики. Його ім'я означало нічого. Нулику здавалося, що ніхто з ним не хоче дружити. Та одного разу Нулик вирішив прийти в гості до найближчої сусідки, одинички. Вона зустріла його дуже привітно. Згодом Нулик і одиничка стали найкращими друзями. І у місті математика їх завжди бачили разом і стали називати десяткою. Ось і вся казочка. До нових зустрічей, малята!